Ну що, можете собі уявити, що в одному всесвіті з чоловіками, які мають ось таку думку, а їх немало, повірте мені, їх достатньо. Існують жінки, які вважають, що вагітністю можна утримати чоловіка, і якщо народити йому дитину, а якщо ще й побільше, то він взагалі нікуди не подінеться, наприклад. Ну, тобто, для чого я підіймаю з вами цю тему, особливо дівчата? Для того, щоб ви зрозуміли, коли ви народжуєте дитину, ніхто з вас не застрахований від чоловіка з отакими поглядами. Тому що, повірте мені, коли ви зустрічаєтесь і коли ви тільки одружилися, ніхто вам не скаже, що має отаку думку. І навіть тут коментатор свій профіль сховав, хоча й висказався. Дуже сумніваюся, що чоловік вам може сказати прямо: я ось такий, ти з цим згодна, давай жити, не згодна – до побачення. Дівчата, чоловіки не народжуються такими, вони такими стають. І завдяки нам з вами, жінкам, у тому числі. Треба розуміти, що папа – це не мама, і у нього інша природа почуттів із дитиною. А якщо в нього ще і немає близьких стосунків, то це все чревато ось такими історіями. А коли ви не даєте дитину, то може бути і ось так. Але тут треба замовити одне слово за жінок. Чому жінки не дають дітей чоловікам після розлучення? М? Ну, тут є два простих варіанти. Перший варіант – це такі жінки, які вимагають за побачення з дитиною аліменти, майно і ще щось. Так, це буває, на жаль. І другий варіант – це коли чоловік, я вибачаюсь, не пухнастий зайчик далеко. Це коли чоловік агресивний, або зловживає алкоголем, або наркотиками, або він наговорює дитині на її маму, або наговорює його мама, колишня свекруха, або його нова дружина. Є чоловіки, у котрих дитину після прогулянки або побачення треба видирати назад, тому що вони ніколи не хочуть її добровільно повертати, що також лякає мати. І якщо чоловік такий, а таких чоловіків дуже багато, повірте мені, і він при цьому має отакий погляд, що якщо мені не дають, це не моя дитина, це мерзенно вдвічі.